Вісті дізналися, чи було достатньо коштів з бюджету Борисполя виділено на підтримку Збройних сил України.
Ніколи не буде достатньо любої суми для наших захисників.
З бюджету мало. На З С У, мабуть, от п'ять відсотків це бажано було б.
Дружні люди в Борисполі допомагають.
Недостатньо підтримки, звісно.
Підійдіть, поспитайте, чому так мало виділено.
І далеко шукати не треба. Ось що.
Так я ж кажу, рядом.
В цілому це сума дуже невелика, але дивлячись, що заложено в цей бюджет, ще крім цих двадцяти мільйонів. Я не знаю принцип формування бюджету Борисполя, але, можливо, якась буде ще сума з якихось інших, так скажемо, джерел фінансування.
Мені здається, що люди повинні просто більше донатити.
Ні, це, звісно, що мало.
Це недостатньо, аби ще воно доходило туди.
Воно ж не доходить, ну там, мабуть, більша половина не дойде до, до солдат туди, на передову.
Якби нашим хлопцям давали те, що положено дівчатам, воно все краще було.